І ми повертаємося до теми українського тижня, який триває у Вашингтоні. Зараз з нами Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, хотіли дізнатися у вас про ті контакти, які відбуваються на полях цього українського тижня. Чому він важливий, які головні теми сьогодні?
Дякую за запитання. Дійсно, почала працювати зараз активно і делегація парламенту, яка перебуває у Вашингтоні, і в делегації є представники всіх партій, всіх політичних груп, що є особливо важливим. І сьогоднішні події, рішення адміністрації точно вказують на те, що ми повинні бути дуже проактивними в адвокації інтересів України. Що стосується плану нашої роботи, то ми, як народні депутати, окрім тих заходів, які передбачені в рамках Ukrainian Week, також будемо активно спілкуватися на міжпарламентському рівні. Зокрема, у нас уже запланований ряд зустрічей з представниками обох партій, і республіканської, і демократичної, в Конгресі, в Сенаті. У нас запланована зустріч з представниками Державного департаменту, оскільки дуже важливо вже сьогодні робити акценти на основні стратегічні пріоритети України. І, відповідно, ми будемо також працювати і комунікувати активно із громадами, і з нашими безпосередньо тими людьми, які знаходяться зараз в Штатах, активно підтримують Україну. Тому програма є доволі насичена. Розпочинаємо ми в першу чергу з комунікації з нашим послом. І вже сьогодні, тому що зараз у нас, власне, ще ранок, будемо мати велику кількість важливих зустрічей і можемо потім поділитися своїми враженнями і баченнями, що ж відбувається тут.
А на своїй сторінці в Фейсбуці Павло Фролов, це ваш колега по фракції, зазначив, що власне цей український тиждень в Вашингтоні – можливість поглибити співпрацю між інституціями України і США. Зокрема, пише про те, що це шанс і можливість, значить, покращити взаємини між двома країнами і переконати нову адміністрацію президента Трампа, що підтримка України є спільною цінністю і повністю відповідає інтересам Америки. Чи означає це, що ми, якщо нова адміністрація, новий президент, розпочинаємо наші взаємини, як то кажуть, з чистого аркушу?
Дякую. Дійсно, Павло входить також до делегації. Ми готові працювати, і ми як країна будемо працювати із тим президентом, з тим конгресом, з тим сенатом, який був обраний американським народом.
Так, дійсно, інколи нам буде потрібно переглянути певні аспекти взаємодії, враховуючи візію нового очільника Сполучених Штатів, але в той же час однозначно ми, як Україна, маємо єдину мету, а мета у нас це є наша незалежність і, врешті-решт, стійкий мир. І, відповідно, ми маємо бути дуже чіткими і дуже потужними саме в цій комунікації. Що ми намагаємось робити, як я вже сказала, ми планували свою програму так, щоб максимально зустрічатись з представниками обох партій і дійсно переконати їх і ділитися нашим баченням цього стійкого миру і завершення війни.
Пані Лесю, якщо говорити саме про міжпарламентську співпрацю, на вашу думку, як такі заходи вони сприяють цьому?
Ви знаєте, ми маємо дуже гарну історію в цьому контексті, зокрема в минулому році, під час того, як я брала участь у молитовному сніданку, потім в ряді подій Ukrainian Week, ми мали дуже чудову нагоду, власне, поспілкуватися в Конгресі і фактично провівши низку зустрічей, провівши круглий стіл, буквально за 2 місяці була прийнята дуже важлива для нас резолюція щодо повернення депортованих і викрадених дітей. Також ми, відповідно, на таких заходах маємо більшу можливість комунікувати з нашими колегами по іншим важливим для України резолюціям. В цьому році теж є плани по ряду політичних заяв, резолюцій і взаємодій, які ми будемо пробувати втілити вже на цьому тижні.
Молитовний сніданок – це і про там релігійні свободи, про освіту, про і бізнес-форум, такий собі як частина, да, заходу між Україною і США. Наскільки взагалі цей кейс важливий, що він собою являє?
Ну, потрібно зазначити, що в Сполучених Штатах все ж таки дуже великий вплив дійсно має церква, і люди дуже активно залучені як до соціального життя, так і до релігійного життя. І тому важливо комунікувати також, знаєте, на таких базових фундаментальних людських цінностях. І це дуже гарно відкликається, оскільки з представниками різних конфесій ми знаходимо спільну мову, і ми розуміємо, що саме важливе – це є мир, це є життя людей, це є віра в кращі і дійсно добрі вчинки. І це теж, знаєте, такий елемент дипломатії, духовний елемент дипломатії, який дозволяє нам, скажімо так, об'єднати навіть таких політичних супротивників, оскільки коли мова заходить про спільні цінності, про спільну віру, то ми тут Легше і ефективніше знаходимо взаємодію і таким чином доносимо до мільйонів американців. А для нас це є дуже важливим.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі, долучення до ефіру. Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, долучалась до нашого ефіру.